Україна дуже багата талантами, тобто ці, знаєте, три стовби. Колись в Національній опері України робила навіть концерт, який називався 3С. Сильвестров, Станкович і Скорик. Сильвестр, він такий все-таки більш, знаєте, пастельний. Я сам собі називаю стиль Сильвестрова як неомонодизм. Тобто монодія – це історія про саме одну мелодію, яка просто йде, от монодія, від слова моно. А от чому нео? Тому що він має свої прийоми, свої стилі. Ну, якщо говорити, знаєте, більше навіть саме про хорову музику. Я багато і переспівав, і передиригував. У нього є фантастичний, чудовий цикл, який називається «Хоровий Майдан 2014». Валентин Сильвестров був свідком подій Майдану в 2014 році. Композитори, вони дійсно, вони трошки не від світу цього, і вони геніальні люди. І він надихався саме звуками, які він чув на Майдані. І в тому циклі, знаєте, є 5 гімнів України. Тобто на слова Чубинського він написав 5 хорових творів «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». І де постійно вставляє туди, знаєте, такі моменти цитатні, там дзвони Михайлівського собору. От в першу ніч, коли був розгін Майдану і бив набат Михайлівського Золотоверху. І ось ці такі моменти він це транслював в музиці. Номери, як із Реквієму, то латинська заупокійна меса, де він присвячував і Сергію Нігояну. Фантастичне дійсно музичне полотно. Євген Станкович, це є композитор, він такий більш експресивний, складний в своїх формах, складний, видно, що в переживанні музики, яку він пише. Він має дуже фантастичну літургію для хору. Працюючи вже в Львівській національній опері, два великих полотна так само ми поставили Євгена Станковича. Це і опера «Страшна помста», театрально-хорове симфонічне дійство, яке називається «Псальми війни», яке вже було написано вже після повномасштабного вторгнення. І, ну, тяжка музика, така тяжка партитура, і особливо другий номер, який називається «Колискова за померлими дітьми».